Чи часто ви подорожуєте? Ну, як мінімум до війни. Я от коли кудись їду, беру з собою мінімум речей, щоб, так сказати, налегке. А знаю, що деякі люди беруть з собою <laughs> чуть би не пів квартири, і того іноді не вистачає. Так, ми з вами в валізу складаємо одяг, взуття, можливо, якусь техніку, а от Сара Бун використовує валізу дещо інакше. У 2017 році в Флориді 44-річна Сара Бун познайомилася з деяким 39-річним Хорге Торресом. Пара, так сказати, вартувала один одного. Їх стиль життя, манери і світогляд можна описати як аморальний. У чоловіка та жінки було багато спільного. Обоє любили випити та поскандалити. Про наркотичні речовини офіційно нічого не відомо, але очевидці вважають, що їм було місце в житті пари. Сару можна описати як злу жіночку-сусідку, яка постійно чимось незадоволена і яка постійно ворчить щось собі під ніс. Торрес – це слабохарактерний чоловік, який нічого з себе не представляє, але в колі своїх людей старається здаватися авторитетом. Так про них відкликалися знайомі та сусіди. Звичайно, очікувати на порозуміння та взаємоповагу в таких відносинах не варто. Пара, дуже часто сварилася. Є відео, на якому Сара дорікає чоловіку в тому, що той багато п'є, часто зраджує і взагалі дістав її. Пізніше діло дійшло до того, що у 2018 році вони одночасно звернулися до поліції та написали заяви один на одного. Ситуація тоді була така. Під час сумісного відпочинку в барі до Сари підійшов деякий чоловік та попросив сигарету. Між людьми зав'язався діалог, а от Торрес сидів осторонь і, очевидно, йому не подобалася проявлена увага сторонньої людини до його жінки. Тоді чоловік просто встав і вийшов з бару. За версією Сари, коли та прийшла додому, між парою зав'язався сильний конфлікт. Піднімаючись вгору по сходам, Торрес зненацька напав на жінку, сильно вдаривши ногою в око, на що та вирішила не терпіти, і обома руками схопилася за шию коханого. Душила до тих пір, поки чоловік не почав втрачати свідомість. За версією Торреса, піднімаючись по сходам і палко конфліктуючи, Сара напала на нього і почала душити. Чоловік розгубився і в цілях самооборони випадково вдарив Сару в око. Коли весь жар спав, обоє звернулися до поліції, написавши заяву, при цьому продовжуючи жити разом. У 2019 році стався схожий конфлікт. З сильними побоями знову ж таки обоє звернулися до поліції, але і на цей раз вирішили не рушити відносини і забрали заяви. Було безліч таких ситуацій, але дві було задокументовано, тому про них знаємо точно. І очевидно, що такі відносини не можуть продовжуватися довго. Або ж пара розходиться, або вони просто повбивають один одного. 4 лютого 2020 року, приблизно першої години дня, Сара Бун зателефонувала в службу спасіння 911.
Мені здається, мій хлопець не дихає. По приїзду медиків та поліції шансів на порятунок Торреса не було, тож смерть була констатована, і до роботи приступили детективи. Їм одразу чомусь здалось дивним, що тіло знаходилось в валізі. Тоді поліцейські запідозрили Сару, що смерть була насильницькою, і, перемістивши тіло в валізу, вона постаралася приховати свій злочин, але згодом схаменулася і вирішила здатися. Але, на диво детективів, все виявилося значно складнішим. Перша версія Сари була такою. Напередодні ввечері пара відпочивала, розпиваючи вино. Згодом в їх голову прийшла чудова ідея зіграти хованки. Торрес захотів заховатися у валізі, але із середини її закрити неможливо, тому він попросив допомоги Сари, і та люб'язно допомогла. Знаю, знаю, це вкрай нелогічно просити людину, яка має тебе якраз таки шукати, допомогти тобі заховатися, але це все-таки версія Сари, тому просто слухаємо. Звичайно, Сара не збиралася шукати коханого, вона і так знала, де він, тому вирішила, нехай він деякий час там посидить. Але тут вона прорахувалася, і замість того, щоб відкрити валізу, чого Торрес не міг зробити сам, вона благополучно відправилася спати на цілих 11 годин. А коли близько 11 ранку прокинулася, згадала про вчорашнє і помчалася у вітальню, де й знайшла труп чоловіка. Не знаю, за кого Сара сприймала флоридських детективів, але явно не за освічених розумних людей, якщо думала, що в цю маячню бодай хтось повірить. Отримавши ордер на перевірку телефона підозрюваної, поліцейські побачили всю картину повністю. Але ще до ордера перші очевидні факти брехні Сари стали відомі після отримання заключення судмедексперта. На тілі Торреса була виявлена численна кількість свіжих синців, подряпин, ран та навіть у чоловіка був розбитий ніс. Такі травми могли бути отримані при переміщенні валізи, в якій знаходився чоловік. Лише цей факт повністю дискредитує версію Сари. А отримавши доступ до смартфона Сари, поліцейські переконалися у своїй правоті. На телефоні було виявлено два компрометуючих відео. На першому Сара знімає валізу, в якій вже на той момент знаходиться Торрес. З валізи доноситься тривожний і тихий голос чоловіка, який благає випустити його. Він стверджує, що йому немає чим дихати і що він задихається. На відео видно, що валіза трішки рухається. Очевидно, чоловік старався вибратися самостійно. Торрес продовжував благати про допомогу, на що Сара холоднокровно відповідає: «Це тобі за те все, що ти зробив. Ти сам винен в цьому. Відчуй, як я себе почуваю, коли ти мені зраджуєш». На другому відео валіза вже була в іншому місці і стояла вертикально. Таке положення валізи спричинило ще більший дискомфорт перебуваючому всередині чоловіку. Наступного дня після дзвінка в 911 Сара самостійно приїхала в поліцейський відділок, де й була заарештована.
Сарі було пред'явлено звинувачення у вбивстві другого степеня. Другий степень вбивства – це коли сам акт був скоєний ненавмисно, але передбачувалося нанесення тяжких тілесних ушкоджень. І щоб зрозуміти, якою гнилою і бридкою була жінка, під час судового процесу від неї відмовилось аж 8 адвокатів. Деякі стверджували, що з цією жінкою просто неможливо працювати, що вона хамить, обзивається і не дає нормально вести свою роботу. Один адвокат навіть сказав, що під час їх співпраці Сара просто тероризувала його, дозволяючи собі дзвонити по 100 разів на день з дурними питаннями. Сама Сара казала: «Ох, я не винна, що мені трапляються некомпетентні, непрофесійні, сопливі адвокати». Також Сара найняла кілька адвокатів, і коли діло прийшло до оплати, коштів у жінки не виявилося і тому співпрацю довелось завершити. Деякі люди і журналісти вважають, що такою частою ротацією адвокатів жінка хотіла просто затягнути судовий процес, який і так був затягнутий недавньою появою коронавіруса. В кінцевому результаті інтереси Сари на суді представляв державний адвокат, наданий судом. Коли на суді показували відеодокази, підсудима усміхалася. Можливо, забула, що її знімають камери. Сам суд був публічним і дуже цікавим. Було цікаво спостерігати за жалюгідною акторською грою Сари, яка старалася запевнити зал, що кається і взагалі вона тепер християнка, і Бог її вибачив. Такі примітивні методи виправдання не допомогли їй. І у жовтні 2024 року її засудили до довічного ув'язнення. Офіційною версією інциденту є такий порядок дій. Можливо, і дійсно пара грала хованки чи щось типу цього. Чоловік справді заліз в валізу добровільно, після чого Сара застібнула замок і в скорому часі Торрес зрозумів, що щось тут не так. На благання свого коханого жінка не реагувала, а навіть навпаки. Наказувала заткнутися, копала валізи, пересувала по підлозі та перевертала. Коли їй надоїло, вона відправилася в ліжко спати, свято віруючи, що Торрес може вибратися сам. Провівши 11 годин в тісному положенні, Торрес загинув в результаті нестачі кисню. Прокинувшись близько 11 години ранку, Сара усвідомила весь жах ситуації і ще 2 години думала, що робити далі. В кінцевому результаті, придумавши дурну історію, вона вирішила звернутися в 911. Інтелект у жіночки, мабуть, десь на рівні першого класу, якщо, придумавши історію, вона не додумалася видалити компрометивні відео зі свого телефону.
Наступна історія також пов'язана з валізою, але на цей раз, дякувати Богу, без жертв. Але сказати, що ця історія надто хороша, теж не можна. Я коли вперше почув про цей випадок, то зрозумів, чому люди в аеропорту обмотують свої валізи 10 слоями плівки. І я надіюсь, що після почутого ви теж почнете це робити.
Шапеллі Корбі була третьою з шести дітей в звичайній австралійській сім'ї. Її батько покинув сім'ю, коли Шапель була зовсім маленькою, тому її вихованням займалася мати, а згодом долучився вітчим. Взагалі, 80-ті роки минулого століття – це роки свободи, енергії і якогось шаленого ритму. Ну, принаймні в Австралії явно відчувалася ця атмосфера. Життя Корбі також було сповнене цими прекрасними характеристиками. Ще з підліткового віку разом з братами, сестрами та друзями дівчина подорожувала країною в пошуках пригод. А коли стала повнолітньою, подорожі вийшли за рамки однієї країни. І не дивно, що з таким стилем життя у Корбі було безліч друзів з найвіддаленіших куточків світу. Так, всередині 90-х, подорожуючи Австралією, дівчина познайомилася з японцем. Його ім'я нам невідоме, але журналісти називають його Кімі Танака. Тому нехай буде так. Між молодими людьми одразу зав'язався пристрасний роман. Тому, коли туристична віза Кімі закінчилася і настав час їхати додому, Корбі невдовзі послідувала за своїм коханим, де у 98-му році молодята зіграли весілля. В цей же час сестра і за сумісництвом найкраща подруга Корбі Мерседес також знайшла своє кохання. Мерседес – це в разі чого ім'я таке. Її коханим був іноземець, а точніше іноземець з острову Балі. Корбі недовго прожила в Японії. Все-таки різні менталітети і, як це часто буває, пара не зійшлася характерами. У 2000 році жінка повернулася додому в Австралію, і коли в 2003-му весь судовий процес по розриву шлюбу закінчився, Корбі вирішила почати життя з чистого листа і відновити колишню звичку мандрувати. Разом з братом та двома друзями Шапель швидко обрала пункт призначення, а саме провести час приємно і за сумісництвом корисно, провідавши свою сестру Мерседес на Балі. Компанія летіла з Брізбена на Балі з пересадкою в Сіднеї. Пройшовши паспортний контроль, молоді люди здали свій малочисленний багаж. Майже всі речі помістилися в ручну поклажку і рюкзаки. Але ось бодіборд, це така зменшена версія доски для серфінгу, просто не помістилася б на полицю над сидіннями, тому Шапель здала свій бодіборд в спеціальному чехлі в багажний відділ. Взагалі це вже була п'ята поїздка Корбі на Балі. Вона знала, що летіти недалеко, тому просто розслабилася, передбачаючи наближення чудової відпустки. Прилетівши в пункт призначення, компанія встала в чергу до паспортного контролю, але несподівано для всіх до Корбі підійшов прикордонник та попросив відійти в сторону. Як пізніше зізнається жінка, працівники аеропорта погано розмовляли англійською, і їй часами було важко зрозуміти, про що йде мова. За допомогою знайомих слів Корбі зрозуміла, що її запитують про сумку з бодібордом. Коли вона підтвердила, що сумка справді належить їй, співробітники почали обшукувати багаж.
За іншими даними, а точніше за даними працівників аеропорта, Корбі, почувши про свою сумку, почала вести себе надто агресивно. Ледве там не з кулаками лізла і казала, що в мене там дещо є і не варто туди заглядати. Але цю версію не підтримав жоден незацікавлений свідок, та і записи з камер кудись в цей день різко пропали. Чому це взагалі важливо? Важлива кожна деталь, оскільки в сумці для бодіборда було знайдено 4,2 кілограми марихуани. Ви просто уявіть, який шок відчула Корбі, коли їй про це сказали. Вона добре знала, що за такі речі в Індонезії садять дуже надовго, а ще там і досі існує смертна кара за перевезення заборонених речовин. Просто страшно уявити, що взагалі відчувала Шапель в цей момент, оскільки, почувши таке і в такій країні, це ж просто весь світ йде з-під ніг. Ви, напевно, думаєте, ну, якщо вона таким займалася, то, мабуть, заслужила на покарання. А я скажу ні, тому що я знаю всі деталі і знаю, чим все закінчиться. Тому розказую все, можливо, трішки упереджено. Звичайно ж, з моменту такої жахливої знахідки всі забули про відпочинок, а жінку відправили в поліцейський відділок. У сторони обвинувачення була перевага, оскільки сумка дійсно належала Шапель, а значить і трава, знайдена всередині, відповідно, її. Поліція не хотіла займатися розслідуванням. Взагалі, індонезійська влада не славиться своєю досконалою роботою, в них своїх проблем достатньо, а тут ще якась жіночка стверджує, що її підкинули. Тим більше, так стверджують, мабуть, всі. Тому задача обвинувачення полягала в тому, щоб закрити справу якомога швидше, а не добитися справедливості. Жінка протягом всього розслідування і суду стверджувала, що поняття не мала про наркотики в її сумці. Але якщо так, то звідки вони взялися? Як стверджували адвокати Шапель, наркотики були підкинуті в аеропорту Брізбена, які мали б забрати у Сіднеї спеціальні люди, але по якимось причинам їх не забрали. Як підтвердження цій теорії є факт того, що в Брізбені жінка спокійно пройшла митний контроль і зареєструвала багаж. Якби там з самого початку були наркотики, їх знайшли б на першому пропускному пункті, адже навряд чи митники не могли б помітити 4,2 кг трави. Цю теорію підтвердила австралійська федеральна поліція, сказавши, що випадки використання випадкових пасажирів в якості перевізника без їх відома не рідкість. Ще один факт в підтвердження цієї теорії – це те, що того ж дня, 8 жовтня 2004 року, але вже іншими рейсами була відправлена велика партія кокаїну. Провернути такі махінації допомогли корумповані працівники аеропорту. Взагалі в цей період часто появлялися новини про арешт чергових наркокур'єрів з Брізбена до Сіднею, і всі як один стверджували, що невинні. Навіть був свідок, чоловік на ім'я Джон Форд.
По його словам, він підслухав у в'язниці розмову деяких чоловіків. Говорили вони про Шапель. Вони обговорювали плутанину, яка вийшла між ними в той день в аеропорту Брізбена. І, мовляв, через плутанину чоловіки не розібралися, хто мав забрати товар, тому його не забрав ніхто. Джона навіть доставили в балійський суд, але там ніхто до нього не прислухався, оскільки чоловік з не найкращою репутацією і до того ж сам сидів у в'язниці. Тому його ствердження назвали плітками і відправили назад в Австралію. В свою чергу австралійська влада оголосила винагороду в розмірі 1 мільйону австралійських доларів тому, хто може розказати подробиці контрабандної справи в Австралії. Це теж ні до чого не призвело. Адвокати Шапель розуміли, що одних слів недостатньо, потрібні речові докази і факти. Чотири сумки, які належали компанії Корбі, включаючи сумку з бодібордом, не зважували окремо в Брізбені. Натомість була відома їх загальна вага 65 кг. Адвокати просили зважити ще раз весь багаж, щоб встановити, чи було додавання 4 кг товару і зрозуміти, наркотики підкинули, чи вони були там одразу. Дивно, але це прохання відхилили. І на всі старання як від адвокатів, так і від австралійської влади індонезійські правоохоронці закривали очі. Ситуація була в глухому куті. Ніхто не міг допомогти, навіть широкий розголос цієї справи. Зрозуміло, чому балійська поліція не хотіла перевіряти домисли сторони захисту, адже в випадку їх правоти поліція змушена буде відшкодувати збитки та знайти дійсно винних, а це в рази складніше. Для спостерігачів цієї справи вирок був очевидним, згідно зі всією суворістю балійського закону. Перед винесенням вироку Шапель сказала:
Я не можу зізнатися в злочині, якого не скоювала. І для вас, судді, моє життя на даний момент знаходиться у ваших руках. Але було б краще, якби моє життя було у ваших серцях. І, ваша честь, я прошу від вас проявити співчуття. Я невинна, відправте мене додому.
В результаті Шапель Лі Корбі засудили до 20 років ув'язнення в індонезійській в'язниці. На той момент жінці було всього 28. Перебування у такій в'язниці може зламати будь-кого. Що вже сказати про молоду дівчину. Момент, коли Шапель дізналася вирок, попав на камери. Без співчуття не поглянеш.
Якщо ви думаєте, що я зараз скажу, балійці схаменулися і переглянули ще раз справу, то ні. Хоча, на щастя, замість 20 років жінка відсиділа всього 9. Ну, всього, це грубо кажучи, оскільки 9 років для невинної людини – це досить багато. Після 9 років ув'язнення жінку відпустили і дали ще 3 роки умовного, без можливості виїзду за кордон. Тому, дочекавшись завершення терміну, Шапель Корбі нарешті повернулася додому з найдовшої в своєму житті мандрівки. Вона разом зі своєю сім'єю, чоловіком, з яким, до речі, познайомилася на Балі, і взагалі вона прекрасно себе почуває і ще краще виглядає. І дуже так символічно і сміливо вчинила Шапель, коли вийшла з в'язниці, а саме виставила фотографію з тим самим бодібордом. І є така цитата: «Краще випустити 10 винних людей, ніж посадити одну невинну». Ви як думаєте, це справедливо чи це того не варте? Адже кожен з нас може стати таким невинним, особливо в сьогоднішніх реаліях. Пишіть в коментарях.
А якщо ви вже нормально перетнули індонезійський кордон і думаєте, що вся небезпека позаду, то я навіть не знаю, що вам сказати. Я б не була такою впевненою. Події відбуваються у тому ж 2004 році. Острів Суматра, Індонезія. Ранок 26 грудня мав бути черговим рутинним днем для всіх жителів острова. Але природа вирішила внести свої корективи. В результаті підводного землетрусу магнітудою 9,3 бали спричинилося цунамі неймовірної сили. До сьогоднішнього дня його вважають одним із найсильніших в сучасній історії. Дивлячись на кадри з того дня, явно усвідомлюю, що, опинившись біля потоку води, твій шанс на життя зменшується до нуля. Якщо вдасться не захлебнутися водою, є велика ймовірність, що тобі на голову впаде уламок від дому, автомобіля чи навіть ціле дерево. В цей час в епіцентрі катастрофи опинилася молода мама з трьома дітьми. Вона міцно стискала їх руки, біжучи до можливого укриття, але на секундочку, замешкавшись, і зрозуміла, що швидкий потік води забрав з її рук донечку, Ваті. Двох інших дітей мати змогла врятувати, і вони у відносній безпеці перечекали цунамі. Коли все затихло і люди почали виходити з укриттів, стало зрозуміло, якої шкоди нанесло цунамі. Передбачається, що під час цієї катастрофи загинуло щонайменше 230 тисяч людей. Уявіть собі, цей випадок став найсмертельнішим взагалі за всю історію світу. Юстіар, мати восьмилітньої Ваті, яку забрав швидкий потік води, одразу усвідомила, що шансів знайти доньки немає. Живою так точно. В такій пральній машинці практично неможливо вижити. Лише поглянувши на кадри збитків після цунамі, можна зрозуміти все. Але ця історія ніщо інше, як просто чудо.
У 2011 році, через 7 років після катастрофи, вже 15-літня Ваті знайшлася, жива і неушкоджена. Весь час вона жила в містечку неподалік. Її прийняла сім'я скитальців, і разом з ними вона була змушена їздити островом. І часто дівчинку заставляли жебракувати. Взагалі, по зрозумілим причинам, Ваті не любить розказувати про цей період свого життя. Її можна зрозуміти, вона лише жалілася на погане ставлення до неї в так званій прийомній сім'ї. Те, як Ваті знайшла свою справжню сім'ю, можна назвати чудом в квадраті. Під час чергового переїзду Ваті втекла від ненависної сім'ї і почала пошуки своєї справжньої родини. Але, мабуть, через стрес дівчинка забула абсолютно все, навіть імена своїх батьків. Так от Ваті не залишалося нічого іншого, як просто ходити з міста в місто в надії згадати щось знайоме. І одного разу, війшовши в кафе відпочити та попросити води, її замітив деякий Ібрагім. Чоловіку дівчинка здалася знайомою, але він не міг згадати, звідки знає її. На всі питання, звідки ж юна незнайомка, та відповідала, пожимаючи плечима. Тоді Ібрагім вирішив діяти рішуче. Він відвів її до себе додому і одразу покликав свою доньку Юстіар, яка, в свою чергу, одразу впізнала в незнайомці свою доньку. В доказ материнським перечуттям був великий шрам на лікті Ваті, який та отримала в віці 6 років. Коли Ваті запитують про той роковий день 2004 року, дівчинка спокійно відповідає, що абсолютно нічого не пам'ятає. Тому, як вона змогла вижити, залишається для нас великою загадкою. Я рада, що ми з вами закінчуємо на такій веселій ноті. Ваті відшукала свою сім'ю і зараз, мабуть, купається в любові. Шапеллі Корбі також зараз вдома, і всі негаразди за спиною, хоч і обоє героїні втратили багато років свого життя. Ну, Торреса з першої історії вже не повернеш. Це був посмертний урок, що потрібно вести нормальний спосіб життя і поважати себе. А ви були на каналі Боні і Клайд. Обов'язково ставте лайки, можливо, нам все-таки вдасться набрати 1000 лайків, я надіюсь. А також пишіть багато коментарів, задавайте питання, давайте якісь поради, можливо. Буду рада з вами поспілкуватися і па-па!